Добрий день, слава Україні! Продовжуємо працювати над технікою виконання прийому та передачі м'яча знизу двома руками. Сьогодні у нас будуть комплексні вправи, будемо додавати е, імітаційні вправи прийому та передачі м'яча зверху. Тобто будемо з'єднувати верхній прийом та нижній, е, та нижній прийом, верхню передачу та нижню передачу. Нагадую, перед виконанням вправи виконуємо розминку волейболіста, це обов'язково. Кожну вправу виконуємо протягом п'яти-семи хвилин в середньому повільному темпі. Перша вправа – це е, виконуємо підбивання м'яча, тобто імітація прийому м'яча знизу двома руками. На верхній прийом ми повинні підбити е, знизу двома руками, виконати прийом зверху та зловити. Тобто прийом знизу, зверху і зловили, прижали м'ячик до лоба. Імітація прийому зверху. Прийом знизу, зверху і присіли. Тобто раз, два, три, присіли. Це перша вправа. Друга вправа – це навпаки. Спочатку виконуємо прийом зверху, потім прийом знизу і зловили. Раз, два, три, присіли. Зверху, знизу, присіли. Кожна вправа п'ять-сім хвилин. Третя вправа – передачі з власного накиду знизу двома руками. Підкинули, підкинули, підбили, зловили. Тобто передача знизу, прийом зверху, зловили. Раз, два, три. І остання вправа – це передача м'яча на утримання. Стараємося м'ячик виконати передачі як можна більше від стіни. Руки не забуваємо, ставимо під куток. Дякую. Перемога за нами.